В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Чи треба вдосконалювати законодавство щодо застосування сівозміни у сільському господарстві?» Сівозміна – один з головних факторів раціонального використання сільськогосподарських угідь. Саме задля обов'язкового дотримання чергування культур і було ухвалено законодавчі зміни щодо збереження родючості ґрунтів. Згідно з ними, земельні ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного виробництва мають використовуватися відповідно до розроблених проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь і передбачають заходи з охорони земель. Ці норми набули чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року, але, як засвідчила життєва практика, агровиробники не поспішали замовляти виготовлення проєктів сівозмін. Чому? Ось як це пояснює фермер з Приазовського району Запорізької області Олексій Костенко.
Мы должны отдать огромные деньги за схему севооборотов. Заезжают тут какие-то опричнички и начинают нас пугать. Приезжает сельхозинспекция. Я, бывший главный агроном хозяйства, имеющий два высших образования, должен ехать делать какие-то севообороты. Я его всю жизнь делал. Это проблема просто бешеная. Платите деньги, быстренько организуйте севообороты. Я понимаю, севообороты может быть в Полтавской области, там вполне нормально может быть десятипольный севооборот. Вы посмотрите, какие могут быть севообороты, когда в этом году засуха. Все, любой севооборот сразу же нарушается. Начинаются пересевы всевозможными культурами, а тут идут штрафные санкции тут же сразу.
Ще одна з причин, яка стримує бажання хліборобів виготовляти проекти землеустрою – можливі зміни в пайовому фонді орендованих земель. Що мається на увазі? Скажімо, виготовив орендар сівозмінну документацію, заплатив немалі кошти, а завтра або власник паю вирішив розірвати договір оренди і передати свою нивку іншому господарю, або термін дії угоди закінчився, і орендарю знову треба виготовляти новий проект землеустрою і знову платити гроші. Зрозуміло, що аграріям така процедура невигідна і не потрібна. Про це свідчать і підсумки минулорічного запровадження сівозмінного господарювання на землі. Лише два відсотки сільськогосподарських підприємств, які використовують земельні ділянки площею понад сто гектарів, розробили проекти землеустрою. Тому необхідно вдосконалити правове регулювання щодо застосування сівозміни в сільському господарстві, переконаний головний юридичний радник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич. Яким чином це варто зробити? Послухаймо аргументи Павла Федотовича.
У нашому законодавстві сівозміна – це проект землеустрою. Це дуже складний з точки зору затвердження документ, закостенілий юридично. І якщо, як це буває на півдні та буває в інших регіонах України, в силу погодних чи інших умов сталася якась потреба щось замінити, якусь культуру, у виробника виникає проблема. Фактично він замінює, але він, замінивши одну культуру на іншу, стає порушником. Це означає, що у деяких посадових осіб, особливо тих, що наділені повноваженнями здійснення контролю від імені держави, появляється не тільки почуття відповідальності, а іноді і бажання заробити. Тобто це породжує корупційний момент. Сівозміна – це не тільки землеохоронний документ, це також агробізнесовий документ. Кон'юнктура ринку міняється, ми знаємо, що іноді досить несподівано. І тоді сільськогосподарський виробник повинен мати ось цю свободу для того, щоб господарювати. Отже, потрібен баланс. Цей баланс повинен бути побудований на дерегуляції. На мій погляд, право на розробку проекту сівозміни має належати сільськогосподарському товаровиробнику. Не землевпорядні організації, вони не агрономи. Тільки сільськогосподарський виробник може чітко розробити проект сівозміни, який сам виробник і затвердить, і матиме право вносити зміни. На мій погляд, потрібно встановити обмеження щодо вирощування певної сільськогосподарської культури на певній частині землі, на певному полі протягом певного часу. От соняшник не може вирощувати на одній тій самій земельній ділянці частіше, ніж раз на сім років. Далі картопля частіше, ніж раз там на три роки і так далі. Практика європейських країн, вона полягає в тому, що фермер сам відповідає за родючість ґрунтів без законодавчого регулювання.
Пропозиція, яку ви озвучили, це, я так розумію, позиція проекту «АгроІнвест».
Так, ми розробили пропозиції внесення змін до законодавства з тим, щоб можна було перейти на іншу модель запровадження сівозмін. Маємо передати і в Міністерство аграрної політики, в Кабінет міністрів для відповідного законодавчого реагування.
Отож, пропонується нова спрощена модель застосування сівозміни в сільському господарстві, яка передбачає оптимальне співвідношення культур з врахуванням певних обмежень у їх чергуванні. Чи підтримує таку дерегуляцію і необхідність зміни корупційної схеми міністр аграрної політики Ігор Швайка? Ось його відповідь.
Ви знаєте, як легко відповідати на запитання? Треба, будемо змінювати і будемо виходити на нормальний режим. Рік ми пропрацювали над цим В складі депутатського корпусу, і це була, по суті, опозиційна наша позиція, і ми боролися проти міністерства. Сьогодні, після зміни складу уряду, це може бути напрацювання міністерства уже разом з депутатським корпусом. Думаю, що голоси під це Верховна Рада зможе консолідувати і провести такі подібні рішення.
Вдосконалення законодавства щодо застосування сівозміни у сільському господарстві дозволить не лише спростити порядок розробки проєктів, а й позбутися корупційних схем, що сприятиме раціональному використанню ниви. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.